Вітаю! На огляді випалювач для дерева та шкіри від компанії GEKO. Технічні характеристики пристрою. Джерело живлення 230 вольт, частота 50 Гц, потужність 30 Вт, температура 275 градусів Цельсія. Кількість насадок в наборі 22 елементи. Вага комплекту 800 грам. Використовується випалювач для прикрашання предметів з дерева, шкіри та пробки за допомогою насадок, які йдуть в комплекті. Давайте подивимося на випалювач більш детально. Сам випалювач, лезо, насадки, підставка і інструкція. Насадки викручуються, тому їх буде досить просто змінювати. Є ще ось така цікава насадка. Я так розумію, що вона призначена для ось цього леза. Лезо дуже гостре, тому потрібно бути обережним. Зараз перевірю, за скільки часу пристрій буде готовий до роботи. Нормальної дошки у мене немає, тому використаю ось такий брусок.
Ніби починає випалювати. Тобто потрібно більше, ніж 3 хвилини часу. Дуб, звичайно, не саме підходяще дерево. На інших породах, можливо, випалювання почнеться набагато раніше. На мою думку, роботу можна розпочинати після 5 хвилин розігріву. На перший погляд пристрій виготовлений ніби якісно. А як далі буде працювати, час покаже. Дякую за увагу. До зустрічі!